Seeing monsters out your window. No, you can't sleep, you pretend though. You don't have to play the hero. 'Cause I got you like you got me. When the earth shakes, when the bombs scream, until our last breath, every heartbeat.
Готується розігрувати команда в жовто-чорній формі. Атлетіко Кислиця через Торія розіграш із цієї ж бровки Атлетіко. Кислиця знову в бік для останніх турів. Після матчу за участь. Зараз моменти. Миколаюк, друзі, його падіння в карній зоні. Миколаюк заробив на собі цю точку. Він же її виконує. Але на Антоненка перехоплює Фенікс. Калюжний тікає на стражу. Знову і з лівої Чекет. Чекет. Є. Гуць. Ще удар по Гераскевича. Вадим Щерба зачепився, ой, віддав у ноги супернику. Щерба зустрічає Михайла. Трехлєб іде лівіше. Миколаюк котить Гуць. Не зумів зафіксувати. На стандартне положення Миколаюком. Проходить розіграш на Трехлєба. Михайло пробиває. Гуць відбив. Кислиця. Обікрали. Миколаюк! Гол Фенікс. Фенікс. 1-0 на користь номінальних гостей. Євген Миколаюк.
When your nightmares turn to real life and the ground's filled up with landmines, we will face it standing side by side.
Антоненко. Антон. Кагала важко встигати за цим гравцем, за цим опонентом. Рикошетить Міцкевич. Гераскевич і лівіше пас. Антоненко. Кагала виставляє ногу Антоненко. М'яч у штрафній площі. Витикає подалі на партнера. Той помиляється. Удар. Моменту Гуць. Пономаренко. М'яч опиняється у ногах вісімки Фенікса. Вісімка Фенікса. Трехлєб, друзі. Низом забиває Михайло Трехлєб. 18-та хвилина. Рахунок 2-0 на встиг не забити пенальті і відзначитися з гри. Михайло Трехлєб, вісімка. Він вже перевагу подвоює.
Миколаюк. Чека до штрафній зоні. Простріл. Дев'ятка. Дев'ятка Атлетіко віддає. Гераскевич. І по обличчю Денис Пономаренко, друзі. Арбітр відразу ж дістає жовте світло для Дениса Пономаренка.
When you sound the alarms and the chaos is rising, leading the charge, I'm coming, I'm fighting.
За той верховий м'яч все-таки опонент виграв Миколаюк. Партнер віддав Миколаюк, удар по воротах. Блокує Атлетіко. Ще один удар і ще один блок від Гуць. Гуць на Степанюка і Андрій Кислиця йде до кутової позначки. Гуць, дійсно лідируючи 2-0. Зараз і суперник, який вирішує високі завдання. І тиск, звичайно, він явно більший. От і третій м'яч від Фенікса. Владислав Калюжний котить м'яча в порожні ворота. Від жовто-чорного гравця м'яч вийшов, сигналізує рефері. Миколаюк і Кагала Миколаюк, він забиває. Євген Миколаюк. Із власної половини. Клас. Для тайм-ауту. 5,5 хвилин залишається до завершення цієї зустрічі. Чекет. Удар. І м'яч. М'яч у руках, друзі, голкіпера Гребенюка. Трехлєб підхопить Чекет. Буде відкладений фол для матрацників. А тут пробиває заблокований удар від Андрусяка. Чекет низом. Щерба у підкаті. Аут розігруватиме Фенікс.